Добрий день, мене звати Помф'юк Денис, я студент групи І П двадцять три чотири. І сьогодні я хочу представити свій проект на тему "Ігровий додаток Snake для Android" з дисципліни менеджмент програмного забезпечення. Так, е, завдання проекту. Завдання проекту полягає в тому, щоб, щоб розпланувати розробку проекту "Ігровий додаток Snake для Android" у місті Суми. Продукт "Ігровий додаток Snake для Android". Тривалість два місяці. Бюджет п'ять тисяч п'ятсот доларів. Початкова команда один middle developer і один junior Q A developer. Функціонал гри. Гра Snake є класичною аркадною грою, в якій гравець керує змійкою, що рухається по екрану та збирає їжу, збільшуючи свою довжину. Гра завершується при зіткненні змійки з самою собою або з межами ігрового поля, залежно від налаштувань. Функціонал гри включає управління змійкою з допомогою сенсорного керування або жестів, збирання їжі для збільшення довжини, зміна рівня складності гри, швидкість змійки, запис результатів у таблицю рекордів, використання різних тем оформлення, відображення анімаційних ефектів, додавання бонусних елементів, наприклад, уповільнення, прискорення тощо. Різні режими гри: класичний, безкінечний, на час, автоматичне збереження прогресу. Product Backlog. Журнал продукту Product Backlog – це упорядкований список всіх необхідних функцій, змін, виправлень і покращень, які потрібно реалізувати в продукті. Він використовується в гнучких методологіях розробки, наприклад, Scrum, для управління розробкою продукту. Основні характеристики Product Backlog: гнучкість, список постійно оновлюється залежно від пріоритетів і змін у вимогах. Пріоритизація. Елементи впорядковані за важливістю, спочатку виконуються найважливіші завдання. Розбиття на User Stories. Кожен елемент зазвичай представлений у вигляді історії користувача User Story, яка пояснює, що потрібно зробити та яку цінність це принесе. Живий документ доповнюється та змінюється протягом усього життєвого циклу розробки продукту. Ось в мене є скріншот з мого проекту. Тут розбивається цей журнал продукту на I D, назву, важливість, як представити та примітку. Е, перше в мене є це, наприклад, створення головного меню, важливість це дев'яносто, і це вже як буде представлятися. Це перша частина, у мене є всього чотирнадцять, а це друга частина. Так, спринт проєкту. Спринт проєкту – це короткий, зазвичай фіксований період часу, протягом якого команда працює над певним обсягом завдань, щоб досягти конкретної мети. Цей термін походить з методології Agile, зокрема з фреймворку Scrum, і широко використовується в управлінні проєктом, особливо в I T та розробці програмного забезпечення. Основні риси спринту. Фіксована тривалість. Спринт триває однакову кількість днів протягом усього проєкту. Чітко визначене завдання. Перед початком спринту команда погоджує список завдань backlog, які мають бути виконані. Щоденні стендапи.
Короткі наради, daily stand-ups, де команда обговорює прогрес і труднощі. Огляд і ретроспектива. Після завершення спринту проводиться демонстрація результатів і обговорення покращень. Ось тут в мене зображено чотири спринти. Кожен спринт у мене поділений на п'ятнадцять сторіпойнтів, і в сумі ці спринти мають шістдесят сторіпойнтів. Оцінка кількості людей. Тривалість спринту. Так як у мене це п'ятнадцять сторіпойнтів, тому, по суті, у нас чотирнадцять робочих днів. Протягом цих чотирнадцяти робочих днів у нас є чотири вихідні, і тому ми маємо в результаті десять робочих днів. Склад команди — це один Junior Q A і один Middle. Фокус фактор нуль вісім у джуніора і у мідла нуль сім, так як він трошки менше працював через те, що захворів. Так, ми підставляємо фокус-фактори у формулу. Продуктивність дорівнює тривалість спринту в днях помножити на суму фокус-факторів. Тому у нас це виходить десять помножити на одну цілу п'ять десятих, ми отримаємо п'ятнадцять сторіпойнтів за спринт. Командна продуктивність, власне, у нас п'ятнадцять сторіпойнтів за спринт, і в сумі це все має п'ятнадцять сторіпойнтів. Тобто, можна зробити висновок, що команда, яка є, справляється з виконанням проекту. Так, вартість проекту. З вхідних даних це у нас два місяці, місце реалізації суми, зарплати з даними з D O U A та усередненими по Україні. Середня зарплата у мідла Android девелопера тисяча триста доларів на місяць, Junior Q A чотириста п'ятдесят, Project Manager тисяча доларів. Загальна сума складає чотири тисячі вісімсот двадцять п'ять доларів бюджет проекту. Тобто ми вкладаємося цілком у цей бюджет. Так, тривалість спринтів. Проект реалізується за методологією Scrum. Загальна тривалість два місяці, чотири спринти по два тижні кожен. Кожен спринт має фіксовану ціль та завдання, щоденні стендапи, огляд, ретроспектива після кожного спринту. Склад команди та розподіл навантаження. Middle Android Developer, основна логіка гри тридцять чотири сторіпойнти. Junior Q A це в нас десять сторіпойнтів і розробка вісім сторіпойнтів. Загалом шістдесят сторіпойнтів. Оцінка ризиків. Проект триває два місяці, чотири спринти по два тижні. Бюджет п'ять тисяч п'ятсот доларів. Загальний обсяг шістдесят сторіпойнтів на, на все загалом, сорок п'ять на розробку, п'ятнадцять на на тестування. Команда та виклики. Команда складається з одного middle девелопера та одного junior Q A девелопера. Основна проблема полягає в тому, що middle девелопер захворів і зможе працювати перший місяць, тобто буде активний лише в третіх і четвертих спринтах.
Junior Q A Developer працює постійно, але має нижчу продуктивність порівняно з досвідченим розробником. Адаптація. У перші два спринти працює лише Junior. З завдання спрощені та обмежені. Спринти. Спринт перший. чотири story point и розробки плюс два story point и тестування. Це U I-макети, база Android проект, тестування інтерфейсу. Е, Спринт другий. чотири story point и розробки, три story point и тестування. Базова логіка гри, змійка, поле, юніт-тести. Третій спринт — це у нас вісімнадцять story point ів розробки плюс п'ять story point ів тестування, логіка руху, зіткнення рахунок, інтеграція з U I, регресійне тестування. Четвертий спринт — це у нас сімнадцять story point ів розробки плюс п'ять story point ів тестування, їжа, складність, фінальне тестування, оптимізація. Навантаження. Junior вісім story point і вісім story point ів розробки і десять story point ів тестування. Middle — це в нас тридцять чотири story point и, разом сорок два story point розробки, десять story point ів тестування. Компенсація нестачі. один story point розробки та п'ять story point ів тестування покривається спрощенням M V P, можливим аутсорсингом Q A та автоматизацією тестування. Так, це у нас зображено діаграму Ганта. Вона полягає в тому, що ми загалом ну, ми на цій діаграмі позначаємо, що і скільки е, виробляється. Тут у мене всі мої дії, які у мене є у спринті, зображені: ігрова механіка, початок тестування, завершення тестування і так далі. Так. І висновок: проект реалізується в межах бюджету п'ять тисяч п'ятсот доларів, залишається резерв шістсот сімдесят п'ять доларів для непередбачуваних витрат. Над ризиками хвороба розробника проект залишається життєздатним. Використання гнучкої методології дозволяє адаптацію до змін. Це все. Дякую за увагу.